Колекція Криворізького ботанічного саду, іменно саме бузків, вона займає друге місце в Україні після Національного ботанічного саду імені Гришка, це у Києві. Вона дуже чисельна. Бузок – це чагарник, він походить із помірної зони Євразії. Дуже красивий сорт з рожево-білими квітками, який при відквітуванні стає білосніжним. Сорт красуня. Він займає перше місце у реєстрі сортів по красі. Найяскравіші сорти – це вогні Донбасу, як це не звучить так актуально зараз. Це пурпурові махрові квіточки.
Тут дуже цікаво, тут є на що подивитися, тут дуже свіжо. Забуваєш, що війна у нас іде.
Це взагалі така краса. Ми сюди приїжджаємо на кожне цвітіння. Якщо по черзі цвіте, сакури, зараз бузок, півонії, потім будуть другі півонії. Все, аромат, надихаєшся всю цю красою.